Вітаю, шановні друзі, на каналі Степан Холера. Ми з вами продовжуємо грати у забавку, яка називається «Зникнення Етана Картера». І ви пам'ятаєте, мабуть, <laughs> та я, на жаль, забув, що у нас тут було, чим ми тут з вами займалися, тому що давно це все було, я пройшовся знову-таки по цьому будинку, але, звісно, тут уже все не те, ми з вами в минулій частині бачили катсцени, ми тут щось читали і, напевно, щось зрозуміли. От, на жаль, я вже все забув. Тому ми з вами зараз почнемо буквально згадувати, що там було, що там відбувалося, і я пропоную піти он у той будинок. Той будинок, який трохи схожий, як на мене, на готель. Так, добре. Це ми пам'ятаємо так з вами, що це у нас будинок Картерів. Якраз тих самих Картерів, хлопчик яких зник. Добре. Тож я хотів би глянути, поглянути одним буквально оком так сюди ось. І я бачу, там кудись дорога пішла, напевно, нам туди буде потрібно з вами. Також позаглядати ось тут. Нема ні однієї людини, нема ні однієї собаки. Навіть птахи, мені здається, тут не літають. Я, знову ж таки, на днях дивився досить цікавий такий документальний фільм, який називається Human Zero After Mars. І він оповідає про те, що було б, якби зникли всі люди взагалі на планеті Земля. І от мені здається, що тут от саме воно. <laughs> Отак виглядають приблизно будинки, отак все буде виглядати через якихось там двадцять-тридцять років, якщо ніхто не буде за ними доглядати, за цими будинками. До речі, там було і кілька слів про отакі споруди, про гідроспоруди, які теж будуть зруйновані, але вже років за двісті. Так, ну добре. Ось дивіться на цей будинок. Теж виглядає... Мені здається, що в здоровому глузді ніхто б сюди не пішов би в цей будинок. Але ж нам потрібно з вами дізнатися, що ж все-таки відбулося. Нам потрібно хлопця знайти. Отже, давайте почитаємо, що тут у нас написано.
Я звертаюся до того, що не має кісток, до того, що несе порожнечу, до руйнівника кораблів, до того, кого бояться вітри, почуй же мене. Великий герцогу Фокалор, я бажаю укласти з тобою угоду, щоби здолати моїх ворогів і захистити мою власність. Застосуй двері непорозуміння, щоби затьмарити їхні думки. Перепини їм шлях хибністю і облудою, та дозволь пройти лише тим, хто зуміє розпізнати справжнє єство. Отакує. Так, ну добре. І ми бачимо, що після прочитання цієї, цього закла... закляття, я б навіть сказав би, так, у нас з'явились портали. Тож нам потрібно буде розібратися, куди тут йти, щоби теж те єство, про яке там було сказано, знайти. Так. Ем... Взагалі, чи нам сюди потрібно? Ось сюди. Далі. Сюди. На, насправді, я трохи побігав по будинку Картерів, тому що, ну, звісно, звісно, я почитав в інтернеті проходження як мінімум оцієї загадки. Так, от тільки я не пам'ятаю, здається воно. Так. І там було сказано, що оця загадка повторює будинок Картерів. Отже, нам потрібно ходити в тій же послідовності по кімнатах, як і в будинку Картерів. Ну, я трохи побігав. Я не можу сказати, що напевно я запам'ятав, але ж все ж таки ми з вами будемо намагатися пригадати і намагатися вірно пройти. Так, є. Здається, перший поверх ми не схибили. Пройшли вірно, підіймаємося на другий поверх. І бачимо, що нам, нам не туди. Нам ось сюди. Так. Далі. Отут я не впевнений. Насправді. Чи оце, чи оце. Якась із цих двох кімнат. Ну, давайте спробуємо цю. Так. Наступна у нас зі ступенькою, я пам'ятаю. Так, пройшли.
Далі у нас коридор. Здається, це він. Але давайте все ж таки так. І у нас тут дві кімнати, одна і друга. Оця. І наступна. А наступна у нас повинна бути якась, здається, велика. А можливо, ця? Ні. Або оця, або оця. Ну що ж, спробуємо. Так, дивіться, ми взагалі знаходимося з вами дійсно в будинку Картерів. Мені здається, що якби я був на місці цього детектива, в мене б вже давно-давно поїхав би дах від таких загадок. Більш того, мені здається, що я б руки в ноги, як то кажуть, і мотав би звідсіля, тільки б пиль куріла. Але ж наш детектив не такий. Так, що це у нас? Нам потрібно, здається, оце. І потрібно так. Оце та кімната, таємна кімната, яку нам потрібно було знайти з вами. Отже, ми її знайшли, і дійсно тут якось, як на мене, трошки веселіше все виглядає. Хоч теж не без містики. Так, добре. Ви подивіться на це. Який жах. Я сподіваюся, що це не справжнє, так? Хоча тут алхімік, чи хто тут? Відьмак якийсь тут. Черепки. Свічки. Так, добре. І, до речі, дивіться. Молот відьм. <laughs> Так, текст. Жив собі в старій хаті один чаклун, і вдарив він зілля. Варив, да, вдарив, варив зілля, завдяки якому міг бачити майбутнє. Якось прийшли до чаклуна мешканці селища, вимагаючи, щоб він поділився з ним зіллям. Ми також хочемо бачити майбутнє, сказали мешканці, але чаклун відмовив їм. Мешканці селища розгнівались і спалили хату чаклуна. Проте чаклун передбачив це. Він наклав закляття на кімнату, де перебувало зілля. Будинок згорів, а кімната залишилась неушкодженою. Мешканці чекали на чаклуна, але він так і не вийшов із кімнати. Ну, добре.
Why are you standing there? You spying?
Чого ти стоїш?
No.
Шпигуєш за мною? Ні. Та невже? Трясся, що з тобою коїться, га?
What's wrong with you exactly?
Чет каже. Ітан, нічого.
Nothing.
You need to stop leaving your stupid stories.
<laughs> Не залишай свою дурнувату писанину на кожному кроці, вона вже всіх дійняла.
Freaking everyone out.
Так. Отже, я не знаю, хто там як, а мені здається, що я ще більше заплутався в цьому всьому. Але все ж таки, дивіться, ось ця кімната чаклуна. Насправді це ніяка не кімната чаклуна, а звичайний, звичайна, звичайна комірчина, в якій варили зілля. А по-нашому самогон. Самогонний апарат. Я знаю, я їх бачив. <laughs> Так, добре. І чаклун був звичайним алкашом. А, так, отже, що у нас таке? Текст. Давайте почитаємо. Пожежа сприяла викриттю підпільної гуральні. Отже, я ж кажу. Округ Бейфілд. Під час гасіння лісової пожежі неподалік Олд Огден Роуд вогнеборці добровільної пожежної бригади Ешленда виявили підпільну гуральню. За словами можновладців, усередині гуральні було знайдено газову плиту, а також п'ятнадцятилітровий сталевий казан, який використовували для збереження браги. Узявши до уваги розмір гуральні, шериф округу Бейфілд Генк Шейфл дійшов висновку, що обсяги виробництва трунку були невеликими. Утім, він також висловив думку про імовірне існування інших підпільних гуралень у межах округу. На додачу правоохоронці вилучили два літри яблучного самогону <laughs> і розпили їх, чотири літри звичайного самогону, а також яблучний сідр і палички кориці. Поліції не вдалося встановити особу власника гуральні. Щодо пожежі, шериф Шейфл вважає, що її спричинив цигарковий недопалок. Ну добре. Так, до речі, а інша? Оце ми про гуральню, так? А це? Чи це у нас однаково? Добре. Шкрябанина Ітана. Напевне. Жив собі в старій хаті один чаклун і варив він зілля. Так, ми це вже з вами прочитали. Прочитали, дізнались. Покладемо назад.
Ну що ж, сідру тут, на жаль, уже нема. Нема тут нічого, брага теж вже висохла. Отже, ходімо звідси. Як гарно вийти із цих затхлих кімнат, надихавшись пилюкою. Гарно вийти на сонце, на простір, вийти на свіже повітря. Отже, давайте. Це і зробимо з вами. Ух, ух, як гарно тут. Я б тут би на місці нашого детектива присів би, дивився на захід сонця, багато думав би. Так, ну що ж, я вважаю, що нам потрібно йти далі, да? І далі по тій дорозі, на яку ми з вами ходили, на яку ми дивились. Це щось таке якась, чи копальня, чи що воно таке? Хто знає? І дороги туди нема, ніякої стежки нема. Хоча чому? Є. Є стежка, давайте глянемо. До речі, оті будиночки я б теж би оглянув. Так, дійсно, дивіться, якась копальня. Чи може це ліфт? Який спускається туди вниз до гідроспоруди. Але ліфта тут явно нема. Ну, двигун зверху є, а ліфт, швидше за все, внизу. Цікаво, можна впасти і вбитись? <laughs> Напевно, що так. Нема нікого ніде. Так, добре. Ну тут ловити нам, я так бачу, що нічого. Нічого ми не бачили, ніякої ручки, ніякої кнопки, нічого ми не можемо ні натиснути, ні повернути. Отже, ходімо звідси. І вниз, швидше за все, ми теж з вами так ось не дістанемось, так?
Так, ну ця споруда швидше за все теж не має ніякого значення. Дуже схоже на якусь трансформаторну будку, та, з якої подавалась електроенергія на будинок Картерів. Так, воно швидше за все є. Так, ось дивіться. Добре, а це тоді що? Яке ж воно функціональне навантаження повинно було нести? Я розумію, що в нас робиться все просто так, але ж ніхто не буде просто так будувати оцю будинок цей. Так, добре. Раз там закрито, там нам нічого робити. Ходімо далі. Так і бачу, як іде наш детектив, покурює сигаретку, думу думає. Насправді йде і насолоджується видами, як на мене. Бо тут <laughs> думать особо ні, ні про що.
I've stepped through too many portals, been present in too many worlds simultaneously.
Я пройшов крізь занадто багато порталів, занадто багато світів і відвідав, чогось там відвідав.
Bits and pieces of me stay on the other side, waiting.
Часточки, часточки мене залишились на іншому боці, перебуваючи в очікуванні.
Whenever I return, I bring parts of those worlds back.
Повертаючись назад, я завжди приношу з собою шматочки тих світів.
Do you know what ghosts are?
Чи знаєте ви, що таке привиди?
They're sad, evicted things.
Привиди – це журба та порожнеча.
Memories without homes.
Це безпритульні спогади. Так, дійсно гарно. Тут навіть, знаєте, навіть не хочеться мені бігти. Просто хочеться йти і розглядатися по сторонах. Насолоджуватись природою та осінньою порою.
Так, я бачу, он туди якась дорога пішла, незрозуміло, і сюди. І куди нам краще з вами йти, я навіть не впевнений в цьому. Там он якось я бачу серед лісу, та? А тут у нас все ж таки, знову таки, якась споруда невелика. Отже, давайте ми сходимо сюди, позаглядаємо. І як ні, то підемо все ж таки туди, так? Друга дорога. Ага, ну це у нас ще одна трансформаторна станція. І щось таке на кшталт тонелю, який, до речі, закритий, зачинений і, мабуть, що ключа тут. Так. Ключа в мене нема. Ну що ж, що називається, піймали облизня. Ключ явно ми з вами по... десь повинні знайти там, наверху, на горі. Або там, або тут, або ще де-інде. <laughs> Давайте сюди сходимо. Ознайомимося з місцевістю, так скажімо. Можливо, таке, що всі дороги ведуть до одного місця, яке ми з вами вважали, що пропустили, але насправді ось вони ліворуч все пішло, і десь тут, можливо, те місце, куди нам потрібно, де нам потрібно взяти ключ.
What do the dead have to say?
Що можуть розповісти мертві?
You'd be surprised by how little they know.
Ви б здивувалися, якби вони так мало знають.
The dead can't explain what it means to be dead.
Мертві не здатні розтлумачити.
They walk down stairs that disappear beneath their feet, headed for some bright blade of memory they'll never reach.
Вони крокують додолу сходами, які зникають у них під ногами. Воно, вони просто... Ну, до речі, <laughs> самі читайте. <laughs> Я не встигаю за ним. Мені здається, я вже заблукав в цьому лісі.
Так, ну, схоже на оце все ж таки помешкання якесь таке жиле. Все ж таки, можливо, тут хтось та живе і, можливо, ми поспілкуємося з ним і зрозуміємо, що відбувається насправді. Хоча церквуха і біля церквухи кладовище. Так, щось в мене бажання нема туди зараз іти. Оглянути. Добре, оглянемо. Але я хочу зараз просто оглянутись і взагалі зрозуміти, що нам тут чекати з вами. Напевно, нічого хорошого. Там, он, дивіться, одне глянути, тут інше глянути, тут ось іще одне глянути. Глянемо обов'язково. Тут якихось мерців чи розтинали, чи що з ними робили. Так, добре. Отже, друзі, давайте ми з вами зустрінемося наступної частини і далі будемо продовжувати. Чи розплутувати клубок загадок, чи навпаки заплутуватися в цьому клубку і, врешті-решт, <laughs> нічого не зрозумівши, покинути цей світ загадковий, хоч і красивий. Але я вважаю, що ми все-таки з вами доберемося до суті справи. Отже, я буду з вами прощатися, зустрінемося наступної частини. На все добре.